Вітаю! Якщо ви коли-небудь думали про те, щоб розпочати власну справу, то, напевно, задавали собі запитання, яку ж нішу вибрати – прибуткову чи улюблену? І пропоную сьогодні порозмовляти на цю тему. Розкажу вам одну історію. До мене звернулася на персональну консультацію дівчина і задала запитання. Каже, я сама вивчила іспанську мову і знаю, як інших навчити розмовляти іспанською за спеціальною методикою. Але мені дуже подобається займатися орхідеями. І справді, цієї дівчини безліч орхідей різного кольору, різних видів, вона їх вирощує, за ними доглядає і взагалі багато часу присвячує орхідеї. Але як заробляти на орхідеях, вона не знає. Як ви думаєте, як можна заробляти на орхідеях? Ну, звичайно, можна їх продавати. Але крім цього, можна і продавати товари супутні. Наприклад, горщики, наприклад, спеціальний ґрунт, наприклад, підживку і так далі. Крім цього, можна інших навчати займатися орхідеями. Наприклад, ви можете створити онлайн-курс або можете зробити свій сайт. Коли він стане прибутковим, ви будете продавати рекламні площі. Крім цього, ви можете записати відеокурс чи проводити вебінари, або проводити консалтинг один на один. Що таке консалтинг один на один? Це коли хтось інший прийде до вас в оранжерею і буде повністю дивитися, як ви вирощуєте орхідеї, як ви за ними доглядаєте, і ви йому все покроково будете розповідати. Отже, на одній ніші є безліч ідей, як можна заробляти. І як ви думаєте, яку нішу обрала ця дівчина? Звичайно ж, з моєю допомогою вона обрала улюблену нішу. Тому раджу вам, якщо у вас зараз є такий вибір, звичайно, обирайте нішу ту, яка вам подобається. Чому? Тому що якщо ви виберете нішу, яка вам не подобається, ви будете заробляти гроші, але прийде час і вам набридне займатися тим, чого ви не любите. І вам і шкода буде залишити те, що ви зробили, тому що ви вже дійшли до якоїсь певної точки. І йти далі буде нецікаво, тому що вам не подобається щодня робити те, що ви не любите. Тому, звичайно, обирайте те, що вам подобається, і ви завжди досягнете успіху у своїй справі.